Доброго дня, огірочок Саунд F один. Гібрид. тринадцяте сьогодні липня. Садила їх пізніше, ніж інші огірочки. Ось як він виглядає ось з самого початку. Я нічого не пасинкувала, нічого їм не робила. Такі маленькі огірочки шиповані. Ось на міжвузля невеликі. Цього йде гібрида. Ось бачите, невеликі, тому що є де велике розстояння, тут маленьке. О. Немає пустоцвіту, тому що це гібрид. Є по два огірочка, є по одному з міжвузля. Ось опять же два йде огірочка, два огірочка. В основному по два огірочка йде. Ось скільки дивлюся. Боже, комарі в таку спеку тридцять п'ять градусів літають. Так що, я думаю, буде смачний саунд, він тільки в мене починається.